Музей засновано у 1977 році Дмитром Чербаджиєм. Це ветеран Другої світової війни та вчитель історії у п'ятій нашій школі. Він збирав все з власної ініціативи, виїжджав до сіл, знайомився з людьми, які його і так добре знали, і вони йому довіряли свої експонати, які були в селах, тобто своє надбання родинне якесь.
А бутылка вот там, вот моя. Так.
Це наша унікальна експозиція «Лутум глина». Перлиною цієї експозиції є черепиця, яка вироблена в місцевому Парижі на заводі Федіра Гаврилюка. Місцевий Париж – це Веселий Кут. Можете побачити, написано «Бесарабська губернія», тобто це ще період Російської імперії, коли будували кірху в Веселому Куті.